Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку харчових продуктів і профілактику отруєнь дикорослими грибами і ботулізмом. Стосовно отруєнь дикорослими грибами. Починається сезон і починається отруєння грибами. На щастя, в цьому році їх не так багато, як в минулому році. Їх було зареєстровано в минулому році 8 випадків. В цьому році 2, але одне сімейне. Батько з сином посмажили гриби, які знайшли на присадибній ділянці. І отруїлися, попали обидва в реанімацію. Дитина була довгенько в реанімації, батько, на щастя, видужав швидше і залишив лікувальний заклад. Ми говоримо про те, що гриби не є продуктом першої необхідності. Це не м'ясо, не молоко, не риба, не яйця, не хліб. Ми їх поважаємо, любимо, в залежності від того, звичайно, як їх готувати, за їх смакові якості. Смакові. Але гриби в будь-якому випадку – це важкий харчовий продукт для травної системи. Особливо для юної і несформованої травної системи. Тому давати гриби для вжитку дітям категорично забороняється. Дітям до 12 років. Та й після 12 років необхідно бути дуже обережним, щоб годувати дітей грибами. Може бути статися функціональний розлад травної системи, який помилково буде сприйматися як отруєння грибами. По суті, це не є отруєння грибами. Це функціональний розлад, але це отруєння виходить, що кількістю грибів, які ми їмо. Купуючи гриби з рук в невстановлених місцях, ми теж наражаємося на небезпеку, тому що довіряємо людям, які їх збирали без нас, і також могли помилитися при зборі грибів. І могли залишити отруйний гриб в загальній кількості грибів, які вони зібрали. І ми їм довіряємо, і потім беремо, готуємо ці гриби. Тому закликаємо, по-перше, не даємо грибочки дітям, або даємо дуже в обмеженій кількості, і самі не наїдаємося, а куштуємо їх, присмаковуючи. І тоді у нас буде все добре, у нас не буде ні функціональних розладів, ні отруєнь грибами. Купуючи дикорослі гриби на агропродовольчих ринках, ми не наражаємося на таку небезпеку, купуючи їх з рук в невстановлених місцях, тому що на кожному агропродовольчому ринку Вінницької області працює лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, і ви можете спокійно поцікавитися у працівників лабораторій, у контролерів ринків, у дирекції ринків про результати таких досліджень. І вам обов'язково скажуть, що дикорослі гриби пройшли експертизу і дозволені до продажу споживачам, населенню. Не менш шкідливими, чим дикорослі гриби, серед яких потрапив один отруйний або декілька, є консервовані гриби. Чому консервовані? Тому що для розвитку такого мікроорганізму, як клостридія, не потрібен кисень. Цей мікроорганізм є обов'язковим анаеробом, тобто він розвивається без повітря. А умови консерви – це якраз найсприятливіші умови для його розвитку. Консерва не вздувається. По зовнішньому вигляду ми ніяк не зрозуміємо, чи отруєний уже вміст консерви, чи ні. Тому не купуємо консерви, будь-які консерви, не тільки з грибами, а будь-які консерви домашнього виготовлення. Консерви домашнього виготовлення також заборонено продавати на агропродовольчих ринках, тому ви їх там не побачите. Це дуже небезпечно. Необхідно дотримуватись технологій приготування страви до консервації, це якісне очищення і миття, і технології консервування самої страви, тобто температурний режим, тиск і інші вимоги до автоклавування чи до іншого способу консервування. Ботулотоксин – один із найсильніших отрут біологічної природи в історії людства. Це нейротропний токсин, він вражає нервову систему, людина може втрачати зір, паморочитися в голові і вражається, як правило, нервова система з судомами. Часто такі хворі без реанімаційного відділення не обходяться і без введення відповідної сироватки. Тому не наражаємося на небезпеку. Якщо хочемо консервувати, то давайте консервувати якісно з дотриманням всіх технологічних регламентів.